Sebto презентує.
Понеділок, перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сорок один. Коли почуєш його слова, їх майже неможливо забути. Вони суцільно оригінальні та абсолютно прості, сказав десять років тому Борис Джонсон, відповідаючи на питання The Telegraph, як говорити, як Черчилль. У своїй книзі «Фактор Черчилля» політик та колишній журналіст розповідає, наскільки важливими були короткі речення для риторики знакового прем'єр-міністра Сполученого Королівства. Як шкода, що про цей принцип забула команда Джо Байдена в ході підготовки свого кандидата до дебатів. Доброго ранку! Починаємо випуск з головної теми минулої п'ятниці. Чесно кажучи, після побаченого на дебатах, найперше, що хочеться зробити, це нагадати тобі, що у нас є цілий сезон подкасту «Макіавельки» про постправду. У ньому багато сказано про те, що ми, власне, і побачили у п'ятницю. Трампу байдуже, які питання йому ставлять, чи що говорить його опонент. Він завжди на подібних публічних подіях грає свою роль, говорить те, що хоче говорити, не вдається до жодної конкретики, кидається яскравими обіцянками, перекручує факти та апелює до свого опонента. Цьому не можна протиставляти вивіреність чи обґрунтованість, бо порівняно з такою комунікацією вони виглядатимуть нудними. Власне, нудним і втомленим виглядав саме Джо Байден. Свою вивіреність та обґрунтованість він не зміг подати впевнено. Плутався у словах, затинався, бурмотів, замість мільярдів говорив про мільйони, мав на увазі трильйонерів, а називав мільярдерів. Нагадаємо тобі, що вся передвиборча кампанія спрямована на те, щоб продемонструвати, мовляв, чинний президент не надто старий для ще одного терміну. Якось у допіо ми навіть розповідали, що штаб Байдена придумував різні стратегії, як змолодити свого вісімдесятиоднорічного кандидата. На дебатах політику не вдалося виглядати свіжим, бадьорим та активним. Він погано говорив, непогані речі, був змістовним, але не тримав форми. Саме із цього приводу кривдуються і панікують демократи і продемократівські медіа. Вечірні дебати в четвер між президентом Джо Байденом і колишнім президентом Дональдом Трампом були одними з найболючіших телевізійних дебатів на моїй пам'яті. Це було настільки погано, особливо для чинного президента, що ідея, яка була значною мірою маргінальною ще минулого тижня, тепер стає популярною. Можливо, демократичній партії потрібно замінити Джо Байдена на виборах, написала журналістка і юристка Джил Філіпович у колонці для Slate. Жахливий виступ Джо Байдена на дебатах ставить під сумнів його кандидатуру. У президента було одне завдання, та й те він повністю провалив. Із таким заголовком вийшла стаття на The Economist.
Дональд Трамп був і засмаглим, і балакучим, і емоційним. Типовий Трамп у червоній краватці. Навколо абортів розгорнулася дуже жвава дискусія з боку обох кандидатів. Клас. Динамічно, репліка на репліку, дуже ритмічно, зі збереженням таймінгу. Вони говорили про тижні вагітності, Ро проти Вейда, таблетки для аборту, рішення суддів, невинних дітей та жінок, які стікають кров'ю. Трамп декілька разів збрехав, а Байден, здається, уникав слова «аборт». І все це дуже цікаво. Але дві тисячі двадцять четвертий рік – країна, яка позиціонує себе лідером вільного світу. Про право жінки на аборт стоять і жваво дискутують вісімдесятиоднорічний Джо Байден та сімдесятивосьмирічний Дональд Трамп. вісімдесятиоднорічний Джо Байден та сімдесятивосьмирічний Дональд Трамп продовжують стару добру традицію американської політики, ставлять репродуктивні права жінок у центр виборчої кампанії. Потім вони забувають про право на аборт, бо їм стає значно важливішим, хто кого переграє в гольф. І про гольф – це не іронія, вони дійсно про це сперечалися. Взагалі, єдиний раз, коли кандидати, можна сказати, погиркалися між собою, перебивали одне одного, це саме під час питань про вік і фізичну форму. Ось так, солодашко, можна називати себе лідером вільного світу, бути одним з найвпливовіших чоловіків планети або мати величезний шанс ним стати знову, але потім почути, що хтось називає тебе старим чи недостатньо підтягнутим, і все. До речі, минулого тижня ми випустили нове відео «Чому старість нас лякає більше за смерть?». Цю тему досліджувала Ангеліна Столітня, літературна редакторка ранкового допіо. А у кадрі ти побачиш Антона Ткачука, продюсера Sebto. Шукай на ютубі канал Себто Медіа і нумо дивитися відео про старість. Усім нам там бути, не варто боятися. Для зручності ми також залишаємо лінк на відео в описі до подкасту. Повертаємося до американських президентських дебатів. Гроші, що ми їх витрачаємо на цю війну, не можна витрачати. Цього взагалі не мало статися. Щойно мене оберуть, ще до вступу на посаду, я вирішу цю війну між Путіним і Зеленським, заявив на дебатах Дональд Трамп. Дональде, а як ти збираєшся вирішувати цю війну? Запитує його Себто Медіа у двісті сорок першому випуску ранкового допіо. Про те, що виділені з американського бюджету кошти скеровуються на виробництво зброї у США, себто на робочі місця для американців та американок і на сплату американських податків, що в Україну надсилають зброю, а не гроші, Себто Медіа не буде вкотре розповідати Дональду. Він сам це знає, просто ця правда йому невигідна. На фразі «Щоразу, коли Зеленський відвідує нашу країну, він повертається додому із шістдесятьма мільярдами доларів», найкращий торговець усіх часів.
Здалося, що Трамп заздрить нашому президенту. Можливо, це пов'язано із фінансовими труднощами, з якими політику довелося зіштовхнутися навесні, коли він відставав зі зборами коштів на кампанію та мав великі судові витрати. Пам'ятаєш, він аж Біблію почав продавати. Зараз у нього справи начебто дійшли до ладу. У травні кампанія Дональда Трампа, союзні групи та Національний комітет Республіканської партії зібрали сто сорок один мільйон доларів. Байден та демократи нафандрейзили лише вісімдесят п'ять мільйонів. Радники Трампа пояснили травневий сплеск донатів тим, що таким чином донори кампанії продемонстрували лояльність до Трампа після того, як його засудили за тридцятьма чотирма звинуваченнями у першому кримінальному процесі. За словами штабу кандидата, п'ятдесят три мільйони доларів надійшло онлайн-платежами протягом доби після винесення вироку. Тут є нюанс. The Washington Post не змогли перевірити ці цифри. Трамп відомий тим, що може набрехунькати. Тож, можливо, і його штаб не є еталоном чесності. Як би там не було, Дональде, ти також торговець нівроку. Не варто заздрити Зеленському. Треба закінчувати про дебати, бо це може тривати нескінченно. Наостанок лише додамо, що Байден фактично уникнув конкретної відповіді на питання про те, чи варто виборцям непокоїтися, що у випадку переобрання йому буде вісімдесят шість станом на кінець терміну. Половину кар'єри мене критикували за те, що я наймолодший в політиці. Тепер я найстарший. Цей хлопець на три роки молодший і набагато менш компетентний. Подивіться, що я зробив. Я змінив ту жахливу ситуацію, яку він мені залишив. Такою була його відповідь. Трамп зі свого боку нічого конкретного не сказав на питання, чи визнає він результати виборів, незважаючи на переможця. З дебатами на сьогодні все, час переходити до військових переворотів. Спроба такого минулого тижня мала місце у Болівії. Там розгорнулося якесь кіно. Зараз розповімо, але спершу про саму країну. Офіційна назва – багатонаціональна держава Болівія. Розташовується у західній частині Південної Америки. Серед сусідів – Бразилія, Парагвай, Чилі, Перу. Болівія не має виходу до моря, оскільки наприкінці дев'ятнадцятого століття у війні за Тихий океан втратила територію Тихоокеанського узбережжя на користь Чилі. Утім, угоди з сусідніми країнами надали їй непрямий доступ до Тихого та Атлантичного океанів. Конституційною столицею Болівії є історичне місто Сукре, де розташований Верховний суд країни. Адміністративна столиця Ла-Пас, де є резиденція уряду та двопартійний парламент. Населення країни становить майже дванадцять мільйонів людей. Що ж там сталося минулої середи? Треба почати не з середи, а з минулого понеділка. Тоді генерал Хуан Хосе Суньїга заявив, що Збройні сили Болівії заарештують колишнього президента Ево Моралеса, якщо він балотуватиметься на наступних президентських виборах у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Генерал назвав колишнього президента зрадником і звинуватив його в підготовці революції проти нинішнього уряду. Після таких слів Суньїгу звільнили з посади генерал-командувача. У вівторок він мав зустріч з міністром оборони та іншими урядовцями. Все пройшло тихо-мирно. Вже у середу Суньїга заявив, що хоче перебудувати демократію і змінити уряд. Зібрав солдатів, взяв броньовану машину і пішли вони захоплювати площу Мурільйо в Ла-Пасі. Там розташовані головні адміністративні будівлі. На броньовику повстанці увірвалися до урядового палацу. У такому хаосі президент країни Луїс Арсе призначив нових командувачів армією, флотом і авіацією. Вони наказали всьому особовому складу повернутися до своїх частин. Менш ніж за дві години солдати відступили від урядового палацу. Коли площу очистили від солдатів і бронетехніки, Арсе виніс на балкон палацу національний прапор Болівії і звернувся до радісного натовпу, подякувавши болівійському народу, поліції та військовим, які залишилися вірними Конституції. Генерала Суньїгу арештували, коли він виходив з командного центру. Прокуратура порушила проти нього справу за ймовірний тероризм і участь у збройному повстанні. Генерал встиг дати коментар журналістам, заявив, що це президент Арсе доручив йому ввести війська до урядових будівель для підняття рейтингів напередодні виборів. Вибори у Болівії відбудуться наступного року. На запитання, чому спроба повстання пішла не так, як планувалося, Суньїга відповів, що так сталося частково через те, що флот і авіація не прибули. З боку президента Арсе заявили, що твердження про те, що глава держави сам стоїть за спробою перевороту, є абсолютно неправдивим і немислимим. Вашингтон-Пост пише про те, що навіть після того, як поліція відновила контроль над головною площею адміністративної столиці, напруженість там залишалася високою. Натовп розділився – прихильники президента та ті, хто звинувачують його в самоперевороті. Останні стверджують, що політик вдався до демонстрації сили, щоб зміцнити свої позиції в партії, яка тепер розділена між ним і його колишнім босом Ево Моралесом. Видання також пише, що невдала спроба державного перевороту може дати Арсе трішки кисню, але невелике збільшення підтримки навряд чи триватиме довго. Імовірно, його не переоберуть. Перший термін Арсе розпочався у дві тисячі двадцятому. Він так і не зміг вирішити економічну кризу, дефіцит доларів і нестачу палива. Крім того, зростає громадський гнів через підвищення вартості життя. Суспільне культура зробили дуже цікавий матеріал про зв'язки Болівії з Росією. Розповідають, з-поміж іншого, про те, що цьогоріч свій павільйон на Венеційському бієнале Росія надала Болівії для проведення виставки «Дивлячись у майбутнє минуле, ми крокуємо вперед». Організували її, звісно, за сприяння російського мінкульту.
Видання також зазначає, що угода про надання павільйону збіглася в часі з угодами між ер еф та Болівією про видобуток літію й атомні дослідження. Лінк на цю статтю ми залишаємо у файлику з використаними матеріалами. Виділимо її для тебе кольором. Тему літію ми продовжимо у спеціальному фрагменті для спільноти Себтомедіа. Що у цього білого металу спільного з чорним золотом нафтою? У кожному випуску ранкового допіо одну історію ми робимо доступною лише для тих, хто підтримує нас на Патреоні або BuyMeACoffee. Їхній щомісячний внесок дозволяє нам створювати подкасти для тебе. Тож ми запрошуємо і тебе ставати частиною нашої спільноти. Так ти допоможеш нам продовжувати створювати якісні подкасти та відео. А ми радо ховатимемо для тебе особливі історії.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ще з важливих новин, що сталися минулого тижня, це ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Шойгу та глави російського генерального штабу Герасімова, які видав Міжнародний кримінальний суд ем ка ес за клопотанням прокурора Каріма Хана. Про цю інституцію та пана прокурора ми доволі детально розповідали у двісті тридцять п'ятому випуску ранкового допіо. Зараз лише нагадаємо, що ем ка ес може притягувати до індивідуальної відповідальності окремих осіб, звинувачених у вчиненні геноциду, воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Минулого року він вже видав ордери на арешт Путіна та російської уповноваженої з прав дитини Львової Білової. Підставою для видачі ордерів на арешт Шойгу та Герасімова вказують міжнародні злочини, вчинені щонайменше з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року до щонайменше дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. На сайті ем ка ес зазначено, що існують розумні підстави вважати цих двох недобродіїв відповідальними за воєнні злочини у вигляді нападів на цивільні об'єкти та заподіяння надмірної випадкової шкоди цивільним особам, а також злочин проти людяності у вигляді нелюдських дій. Прокурор ем ка ес стверджує, що Шойгу та Герасімов мають нести індивідуальну відповідальність, оскільки віддавали наказ на вчинення таких злочинів та виявили неспроможність здійснювати належний контроль над силами, що перебувають під їхнім командуванням. На цьому закінчуємо з канцеляризмами і просто кажемо, що ордери на двох негідників видали за ракетні удари росіян по українській енергоінфраструктурі. Звернемо також увагу, що офіс Каріма Хана підкреслив, що дії цих двох високопосадовців були вчинені у контексті актів агресії, які російські збройні сили коять проти суверенітету та територіальної цілісності України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не можемо не згадати і про те, що минулого тижня Європейський суд з прав людини Є С П Л виніс рішення у справі «Україна проти Росії» щодо Криму і одноголосно постановив, що Росія вчинила численні порушення прав та свобод людини на окупованому півострові. Радіо Свобода повідомляє, що першу скаргу в цій справі Україна подала до Є С П Л у березні дві тисячі чотирнадцятого, через три тижні після того, як Росія почала захоплювати Крим. Додаткові скарги подавали в дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому. Уряд України просив суд визнати Росію відповідальною за порушення прав людини, гарантовані Європейською конвенцією. Зокрема, йшлося про те, що Росія у Криму системно порушує права етнічних і релігійних меншин, проукраїнських активістів і журналістів та військовослужбовців Зе Ес У. Уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко у коментарі «Суспільне Крим» пояснює, що у висновках Є С П Л зазначено, що йдеться не просто про порушення прав людини, а системну політику з боку Росії, спрямовану на переслідування за проукраїнську позицію. У двісті п'ятому випуску ранкового допіо ми розповідали історію шестилапої собаки Аріель. У вересні минулого року її знайшли в Вельському Пембруку на автостоянці. Твариною почала опікуватися одна благодійна організація, ініціювала збір коштів на операцію. Крім шести лап, у собаки були й інші вроджені проблеми. Одна нирка та неналежним чином сформований таз через наявність двох тазостегнових суглобів з одного боку. Історія Аріель привернула увагу небайдужих. На операцію вдалося зібрати дев'ятнадцять тисяч доларів. Собаку успішно прооперували. Хірургу вдалося не лише видалити зайві кінцівки, але й зберегти чотири робочі. Сьогодні маємо продовження. Для Аріель знайшли сім'ю. Тепер вона гуляє, плаває в морі та займається серфінгом. Чоловік, в чию сім'ю потрапила собака, керує школою серфінгу.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Міжнародний кримінальний суд відтермінував видачу ордерів на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу та міністра оборони Ізраїлю Йоава Галланта. Рішення прийняли після того, як на початку червня Сполучене Королівство на правах друга суду оскаржило юрисдикцію Ем Ка Ес у цьому питанні. Верховний суд Намібії скасував два закони колоніальної епохи, які передбачали кримінальну відповідальність за одностатеві стосунки між чоловіками. Їх оголосили неконституційними. Уряд африканської держави впродовж двадцяти одного дня може оскаржити ці рішення. За даними міжнародної організації «Ілга», одностатеві стосунки за згодою досі заборонені в більш ніж половині африканських країн.
Британський підліток із важкою епілепсією став першим у світі, кому встановили мозковий імплант, який має контролювати напади. Нейростимулятор встановлений під черепом і посилає електричні сигнали глибоко в мозок, зменшуючи денні напади на вісімдесят відсотків. Операція відбулася у жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли хлопцеві було дванадцять років. У нього синдром Леннокса-Гасто – зовнішня стійка до лікування форма епілепсії, яка розвинулася у віці трьох років. З того часу і до встановлення імпланта жоден день хлопця не проходив без судом. Іноді їх було сотні за добу. Він часто втрачав свідомість і переставав дихати, потребуючи реанімації. Італійська анімаційна фірма Mondo ті ві погодилася виплатити Міністерству фінансів США більше півмільйона доларів за співпрацю з північнокорейською державною анімаційною студією. Це перший випадок, коли американське міністерство фінансів наклало санкції на індустрію кіно та анімації ка ен де ер. За словами експертів, цей сектор десятиліттями тихо веде справи з іноземними компаніями, приносячи ізольованому та ядерному режиму доходи. Італійська студія надсилала платежі через фінансові установи США. Північнокорейська студія СЕК для обробки платежів використовувала сторонні компанії в Китаї та Сполучених Штатах. Відомо багато випадків, коли компанії несвідомо наймають північнокорейських працівників. Але це не про італійську Mondo ті ві. Її керівництво не мало ілюзій щодо того, з ким має справу. Контракт на аутсорсинг містив пряме посилання на Північну Корею, а ділові відносини між Мондо та СЕК почалися ще в дев'яностих. За даними Міністерства США, Мондо навіть приймав аніматорів СЕК, коли вони їздили до Італії на навчання. Це був двісті сорок перший випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.